З кожним днем мені ставало все більш і більш самотніше, тому сьогодні ми з вами повертаємось до нашої русалки, будемо з нею спілкуватися, і хто знає, можливо, нам дійсно перестане бути самотньо. Але в тебе є ще достатньо відчуттів, аби повернутися до нормальної ходи. Інакше ця казка б дійшла до передчасного кінця. Урешті-решт ти проходиш до берега, потім ідеш до зазубреного каменя, звідки минулого разу можна було побачити русалку. Як і минулої ночі, русалка примостилася на каміннях, її прекрасне волосся спадає на плечі. Коли вона помічає тебе, вона перестає співати, її очі загоряються. Пожежа, пожежа, вогник, вогник, жарко, жарко. Або принаймні так здається. То ти повернулася до мене, мій герой? Русалка говорить, після чого хихикає. Або мені варто сказати героїня. Її похвала змушує тебе почервоніти. Ти не відчуваєш, що заслуговуєш цього? Ну, окей. Ніхто ніколи не називав тебе героїнею. У твоїй голові ти теж не героїня. Якби про тебе писалася історія, ти думаєш, що в ній ти другорядний персонаж, без власного голосу. Тобі бракує цікавості. Хоча русалка вважає, що тобі її предостатньо. Вона із задоволенням дивиться на тебе, ніби ти людина, з якою їй найбільше хочеться говорити. Ця думка змушує тебе тремтіти, але не настільки сильно, як погляд русалки. Ти говориш русалці, що тобі не вистачає сміливості, але вона заперечує твою ніякову примітку сміхом. Я думаю, вистачає. Я бачила твоє сходження схилями. Це було так героїчно. Це було так героїчно, і там, знаєте, ми йдемо, тричі спіткнулися, двічі впали, зарилися носом в землю. Ну, я гадаю, я б так йшла. Я б так йшла точно. О, вона бачила це? <laughs> Це було б дуже ніяково, якби вона реально бачила, як ми впали. То вона бачила, як тобі ледь вдалося не впасти з них? Ну, про що я й говорила. Тебе ніколи не називали найвитонченішою дівчиною, але показувати невдачі такому ідеальному створінню, як русалка? Це трохи жалить, більше, ніж порізи, отримані через твою незграбність. Ти говориш русалці, що в цьому не було нічого героїчного, ти просто в захопленні побачити її знову. Тобі не вистачило розуму. Клас, супер, дякую. Що ж, ти не одна, я теж рада знову тебе побачити. Вона рада? Звісно, мені дуже подобалося говорити з тобою минулої ночі. Я думала, ми можемо продовжити нашу розмову. Тому я припливла до каміння трохи раніше, ніж зазвичай. Я чекала тебе. Ти почула мою пісню? Ти відповідаєш кивком голови. Тобі було чутно її з покинутого будинку. Вона кликала тебе.
Так і задумувалось, я співала для тебе. Співала для мене? Ти не думаєш, що заслуговуєш пісні русалки, але якщо вона не проти присвятити її голос тобі, то... Ну кому ще мені присвячувати голос? Немає більше нікого, хто чує мене. До речі, це правда. З одної сторони дуже приємно, що вона співає для нас, а з іншої сторони тут, ну, чисто теоретично нема для кого іншого співати. І практично, ну. Гарна думка. Ти сором'язливо дивишся на русалку. Ти дякуєш їй за пісню. Вона була дуже гарною. Потім говориш, поки ще можеш. Що значить поки ще можеш? Що у тебе теж є подарунок для неї. Ммм, справді? Або краще сказати, ммм, спарв... справді? Справді. Це маленька річ, усього лише дурна дрібничка. Але якщо це не буде виглядати як нав'язування, то... Незграбними пальцями ти сягаєш кишені. О, давайте поглянемо, це має бути наш віночок. Ну, такі, таким милим його зробили просто. На кілька моментів тобі здалося, що мало не падіння зі скель могло пошкодити подарунок, але ці хвилювання марні. Але він доволі міцно тримається, зважаючи на те, що зроблений усього з кількох квітів. Стійка річ. Ти передаєш його з великою обережністю, представляючи русалці на схвалення. Для неї він і був зібраний, тобі здавалося, ніби буде гарно виглядати у її волоссі. Взагалі-то так, має гарно виглядати, тому що кольорова гама у нас буде сходитися, точніше, буде сходитися кольорова гама її волосся світлого і віночка. Тобі подобалися ці зібрані квіти, але дивлячись на русалку, тобі в голову почали приходити сумніви. Краса русалки потойбічна, настільки, що ледь не стає боляче при погляді на неї. Твоя квіткова корона в порівнянні не пропонує стільки ж. Чим довше ти тримаєш цей подарунок, тим менш цінним він стає. У тебе в голові думки про те, аби забрати цей дурний, негідний подарунок назад від русалки, перед тим, як вона занадто жорстоко засудить тебе. Але губи русалки сформували усмішку, і з голосом, повним вдячності, від якого в тебе пульсує серце, вона говорить: «Господи, ти зробила це для мене?» Що ж, так, ти відповідаєш, усе ще почуваючись схвильовано. Уперше побачивши ці квіти, вони нагадали тобі про неї. Ти поспішаєш додати, що вони й близько не стоять з її красою. Вони набагато гірше виглядають в порівнянні з її зовнішністю.
У тебе просто було в голові, тобі не вдається сказати іншу половину речення. Русалка перебиває тебе. Не грубо, а з чимось, що схоже на співчуття. Можливо, їй шкода тебе. Вона чує твій тремтячий голос. Можливо, вона ще й бачить, як тремтять твої руки. Господи, невпевнене серце ніколи не отримувало руку прекрасної діви, ти знаєш це. Звідки ми це знаємо? Що сталося з усією твоєю впевненістю? Не хочу нас розчаровувати, але мені здається, що у нас впевненості геть і зовсім не було. Мені здається, що твій подарунок прекрасний. Я не очікувала цього, а він справді гарний. В сенсі ти не очікувала цього? Що ти очікувала, ми тобі подаруємо? Це якось дивно. Ти дивишся на свої ноги, ти соромишся зустрітися з нею поглядом. Зрештою, ти говориш, що тобі радісно, що вона так думає, але їй не треба пестити твоє его. У тебе і так його небагато. Дякую. Русалка зворушена твоєю сором'язливістю. Можливо, їй подобається, коли її жертва свідома. Мені подобається, як нам уже просто не натякають, а кажуть прямо. Я не говорю це просто, щоб попестити твоє его. Я не така. Можливо, люди й розкидаються словами направо й наліво, але я не роблю компліменти іншим, якщо я не маю це на увазі. Який тоді сенс розмови, якщо люди брешуть одне одному? Якщо одна особа в розмові не є щирою, значить ця розмова неможлива. У мене немає часу на те, щоб гратися в ігри, зважаючи на те, що я не можу довго знаходитися на поверхні. Оу. Ти ще сильніше червонієш після цих слів і споглядаєш русалку широко розплющеними очима. Значить, їй справді сподобався подарунок? Хіба я щойно не сказала це? Люди такі смішні, такі недовірливі. На початку вона була такою ж. Вона? Моя подруга. Відповідь русалки була простою, тим не менш, твій живіт від неї скрутився. Русалка змушує нас ревнувати. Я вам, я вам серйозно кажу. Подивіться на неї. Спеціально змушує нас ревнувати до якоїсь іншої мертвої вже дівчини. Ну, оце так, оце так і довіряй. Оце так і довіряй людям, хотіла сказати. А, точно, її подруга. Як можна про неї забути? Легко. Вона теж робила мені подарунки, такі як цей. Вона збирала квіти на краю скелі, куди я не можу потрапити. Мені здається, що, що ти нас не цінуєш. Що ти нас порівнюєш до своєї подруги. Чомусь мені так здається. Я не знаю, чи це точно правда, знаєте. Чомусь мені так здається, що ти нас трошки знецінюєш. Знаєте, трошки, трошки образливо. Русалка рукою показала на скелі, які вивищуються над берегом. Високі й значні, ніби сягають богів над ними. Вона робила з квітів корони, як ця, і браслети.
Мені подобалися ці подарунки, хоча вона була по-схожому сором'язлива, коли показувала мені їх. Вона думала, що ці подарунки негідні. Ви з нею надзвичайно схожі. Я хочу вам сказати, що це поганий знак. Йдемо далі. У голосі русалки немає підступності, але здається, що вони прибрали вітер з твоїх вітрил. Звісно, пастушка робила дарунки русалці. Чому б їй цього не робити? Русалка прекрасна. Русалка настільки прекрасна, як покровительниця богинь, вона отримує вшанування, просто існуючи. Якби в тобі була релігійність, або більше етикету, можливо, варто було розглянути поклоніння їй. Хоча, по суті, даруючи їй корону, хіба ти не поклоняєшся? Ну, типу того. Настільки пустоголовою треба бути, щоб подумати, що твоя ідея була оригінальна. Дякую оповідачу або оповідачці, що нам не потрібно принижувати себе, бо ну, для цього є оповідач або оповідачка. Супер. Мінус одна робота. Можливо, я й звикла до дарунків, але мені вже давно ніхто нічого подібного не робив. Просто нікого не було в живих. Це приємний сюрприз. Я справді вдячна тобі за доброту, Люба. Ммм. Русалка нахиляється вперед, аби взяти діадему з твоїх пальців. Її доброзичлива усмішка непохитна. А тепер, коли я роздивилася твій дарунок більш уважно, я думаю, що він кращої якості, ніж той, що мені дала стара подруга. Мені здається, що ви до нас піддобрюєтесь, я не знаю, чомусь мені так здається. Чомусь трошки, так трошки здається, чомусь не знаю. Через ці слова ти ще більше нервуєш, якщо дотик її пальців до твоїх не змусив тебе так почуватися. Хіба твій подарунок справді міг бути кращим за ті, які вона колись приймала? Я думаю, так. Дрібнички моєї подруги були незграбними у виконанні, але від цього я не менш сильно плекала їх. Вони були мені дуже дорогими. Ну, я не знаю, мені тепер образливо за подругу. Вони не прожили довго. Я брала їх до себе в домівку під океаном. Води роздирали крихкі стебла квіток на шматки. Я боюсь тебе розчаровувати, але з нашим віночком станеться те саме, якщо ти його забереш. Але твоя діадема виглядає міцніша, але вона така ж ніжна. Я боюсь тебе розчарувати. У тебе гарно виходить працювати руками. Дякую. Ти швидко згадуєш жахливі уроки шиття в минулому, свої численні невдалі спроби нанизувати голку, поки інші дівчата насміхаються над тобою, після чого ти червонієш. Ти думаєш, що похвала русалки надто сердечна. Ти говориш це русалці, яка у відповідь сміється. Я так не думаю, а тепер... Оп.
Продовжимо. Русалка ставить твою рослинну діадему собі на голову, на своє довге, прекрасне волосся. Потім кокетливо дивиться на тебе. Що думаєш? Ти думаєш, що русалка сяє не так сильно від твоєї діадеми, як від природної краси. Ти говориш це русалці, хоча не так експресивно. Вона хихикає. Ти недооцінюєш себе. Мені здається, що твій подарунок гарний, справді. Квіти підходять моєму волоссю. Ти відповідаєш кивком голови. Саме для цього ці квіти й були зібрані. Вона це все, про що тобі вдавалося думати. Я рада, що ти думала про мене. Я, говорячи правду, теж про тебе думала. Але мені не варто було цього казати. Ні? Ні, було б якось незручно зізнаватися в тому, що я дуже сильно хотіла знову побачитися, якщо ти не почуваєшся так само. Мені все одно, чи тугувати за людьми, чи ні. Але якщо я тобі не байдужа, це змусить мене почуватися менш самотньо. З червонющим лицем. Господи, ти що, помідор? Ти поспішаєш запевнити русалку, що тобі не все одно на неї. Далеко до того. Ти недовго знаєшся з нею, але вона точно справила на тебе враження. Вона така легка співрозмовниця, час просто летить, коли ви разом. І, звісно, не є зайвим те, що вона гарна. Так, я чула, що виглядаю привабливо. Моя стара подруга робила схожі компліменти. Я не можу звинувачувати людей в тому, що подобаюсь їм, коли я виглядаю так витончено. Сама скромність. Ваші ноги виглядають громістко у порівнянні з моїм гладеньким витонченим хвостом. Сама скромність. Напевно, ходити по землі так гнітюче, проживати дні під суворим сонцем і прохолодним бездушним місяцем. Інколи мені вас шкода. Чому тільки, чому тільки інколи? Але на поверхні значно світліше, ніж у глибинах океану, можу запевнити тебе. Ти погоджуєшся з русалкою, усе ще з червоними щоками, що в ногах справді є деякі переваги, компроміс, який змушує її хихикати. Я впевнена, що так і є, але ти не можеш досліджувати глибини океану так, як я. Я припускаю, ти ніколи не пробувала. Ти хитаєш головою. Зараз русалка запропонує нам дослідити глибини океану, і ми звідти не випливемо. Я гадаю, буде якось так. Тобі в голову ніколи не приходили думки про це. Можливо, тому, що так близько знаходитися до моря у тебе не вдавалося жодного разу за життя. У минулому в тебе не було можливості провести морську розвідку. Зараз буде, тільки один раз. Тобі ніколи не доводилося нікуди йти, окрім як у місцеву церкву. У такі часи були самотньо. Що ж, шкода, ти дала мені цей подарунок з квітів, які я сама не можу зірвати, тож, можливо, я винна тобі послугу? Шановні, ми спіймали золоту рибку, ми спіймали щуку, зараз ми, у нас буде три бажання, загадуємо три бажання. Пишіть в коментарях, які три бажання ви б загадали.
Послугу? Так було б справедливо, якби я дала тобі щось, що можна знайти лише в глибинах океану. Можливо, це можна розглянути як культурологічний обмін. О ні, ти заперечуєш її широкими очима, ти не можеш дати їй такий тягар. Цей подарунок не був зроблений для того, аби отримати щось у відповідь, щось окрім дружби, звісно. Розмови з нею достатньо для того, щоб задовільнити тебе. Тобі не потрібно ніяких фізичних подарунків, ще й до цього. Тим не менш, русалка не виглядає переконаною твоїми запереченнями. Вона піднімає одну брову. Навіть цей рух був виконаний витончено. Потім говорить. Якщо моя компанія – це все, що тобі потрібно, то значить тебе легко задовільнити. Але, будь ласка, не відштовхуй мене. Я пропоную тобі подарунок, бо сама хочу його зробити. Пам'ятаєш, що я казала? Я не говорю речі просто так. Ти пошепки говориш, що якщо їй справді не важко... Звісно, ні. А тепер чекай тут, це не займе багато часу. Було б грубо покинути мою нову подругу посеред розмови. Русалка повертається до чистої води, яка виглядає як дзеркало, яке переливається під місячним сяйвом. Потім вона пірнає. Її тіло елегантно вигинається з-поміж повітря, її довгі стрункі кінцівки розколюють поверхню води, без жодних пульсацій. Спочатку занурилося лице русалки, потім її торс і зрештою її хвіст. Ну я ж кажу, вона пірнула щучкою. Вода мчить огорнути її, ніби вона чекала її. Вона поглинає її. Вона проковтує її. Зрештою, вона зникає з поля огляду. Русалка зникла, але ти все ще тут. Що ж, що робити далі? Нічого не вдієш, окрім як чекати. Ти стоїш там кілька хвилин, дивлячись, як чорна вода пестить берег. Вітерець скорботно виє, як поранена тварина. Він обвиває твоє волосся і твою розірвану спідницю. Час минає, але скільки вже пройшло, поки ти стоїш там схвильовано, почуваючись демонстративно, як травневе дерево. Як травневе дерево? Але взагалі-то це дуже життєво, знаєте, коли хтось каже, типу, почекай тут, я зараз прийду. І ти стоїш п'ять хвилин, сім хвилин, десять хвилин. І якщо ще, знаєте, навколо вас є люди, якісь інші, вони проходять і дивляться на вас, як ви стоїте, просто чекаєте незрозуміло що. І, ну так, не дуже, не дуже приємний досвід. Ну, але, на щастя, на березі людей тут немає, наче, тому ми можемо стояти і некомфортно чекати далі. А взагалі буде смішно, якщо русалка просто вирішила зробити пранк, попливла і не повернулась, і все. Коли повернеться русалка?
Це був пранк, вона не повернеться. Чи вона колись повернеться? Ти починаєш хвилюватися. Чи це все, що ти робиш, коли... Дивись, ось там, коло каміння, де раніше сиділа русалка, вода почала рябіти. Виглядає так, ніби твоя нова подруга повернулася. Русалка підтягує себе на каміння, використовуючи дивуючу кількість сили рук, потім усміхається тобі. Вибач, що змусила тебе чекати. Сподіваюсь, ти не почала хвилюватися. Насправді ми вже почали хвилюватися. Це змусило тебе хвилюватися, але тобі не вистачало чесності сказати це русалці. Можливо, про русалок можна говорити як про підступних хитрунок, які заманюють матросів. Але вони, насправді, дуже щирі. Ну та, ну та, подивимось, коли ми підемо на дно, як камінь. Вони набагато щиріші, ніж більшість людей. Можливо, тому твій вид боїться їх. Мало створінь у цьому світі брешуть більше, ніж ти. Ти говориш русалці, що це не змусило тебе хвилюватися. Вона відповідає іронічною посмішкою. Я б так не сказала. А, русалка хитріша, ніж здається. Вона бачить тебе наскрізь. Але це не важливо. Це зайняло певний час, але я змогла взяти тобі подарунок. Планую робити з нього прикрасу, як ти з квітами, але я все одно хочу тобі його дати. Це буде якась мушля? Я сподіваюсь, тобі сподобається. Русалка нахиляється, потім протягує тобі подарунок, і її тендітні пальці розгортаються над ним, як пелюстки квітки. Так, дивимось. Ну, я ж казала, що це мушля. В принципі, це було дуже очікувано. Який милий подарунок. Знаєте, це найкращий подарунок, який вона могла нам подарувати, тому що я уявляю собі, як вона випливає з моря, у неї повні руки водоростей, вона нам їх підносить і така: це тобі, тримай. Можливо, океан і є темним і глибоким, холодним і безсердечним, але про предмет, який світиться на долоні русалки, можна сказати протилежне. З морських глибин вона виловила прекрасну мушлю, яка переливається призматичними кольорами під місячним сяйвом, як і луска на її хвості. Ти стурбовано дивишся на мушлю, прикушлю... прикушуючи, <laughs> прикушлюючи. Ти стурбовано дивишся на мушлю, прикушуючи губу. Це погана звичка, ти знаєш, потече кров. І потім ти питаєш русалку, чи справді можеш прийняти цей подарунок? Чи цей подарунок не буде марною тратою? Звісно, ні, я хочу дати тобі цю мушлю, бо вона нагадує мені тебе. Нагадує? Цікаво як? Я думала, це очевидно. Мушля доволі гарна. Як і ти. Подивіться на неї. Подивіться на неї. Тут хтось, хтось з нами фліртує. Не знаю.
Оу. Це справді оу. Вона зробила тобі комплімент? Напевно, тобі не вдалося розчути її. Ти не віриш їй, тобі важко сприйняти її слова, але... Чому ти так дивишся на мене? Подує вітер, і ти назавжди залишишся з таким лицем. Якось не дуже гарно. Ти перестанеш бути гарною, що для такої діви, як ти, було б трагедією. Знаєте, малим дітям іноді кажуть, не кривляйся, бо в тебе таке обличчя і залишиться. Оце, видно, щось таке саме. Здається, русалка справді має на увазі зроблені компліменти. Русалка з гладенькою шкірою і прекрасним волоссям. Ти не віриш їй. У нас якісь проблеми з довірою. З її компліментів можна навіть посміятися. Як вона може робити тобі компліменти, коли виглядає так неймовірно, безумовно кращою? А взагалі, якщо так подумати, русалка ж не бачить себе. Ну, напевно, тільки якщо у відображенні води, і то в неї немає дзеркала, щоб подивитися. Тобто вона знає, що вона гарна тільки з слів її попередньої подруги і з наших слів. Ой, тут, до речі, дуже прикольний берег, тому що він не просто з піска, а ось чи з якогось каміння, чи з оцих мушель, чи з гальки. Ну, прикольний дуже. Ти дивишся на свої стопи з проковтнутим язиком. Ти не знаєш, як відповісти русалці. Ти наполовину хочеш відмовити їй, сказати, що ти не заслуговуєш компліментів. Не таких, але ти боїшся, що будеш виглядати грубо. Ти не хочеш відсікати слова русалки. Нічого не залишається робити, як взяти мушлю, яку русалка дістала для тебе з океанних глибин. Ти не думаєш, що заслуговуєш його, але ти не хочеш відмовляти їй. Який сюрприз, говорить втішена русалка, коли ти сягаєш мушлі. Не думала, що ти осмілишся взяти її. Не без моїх умовлянь. Ти перевищила мої очікування. Яка хороша дівчинка. Хороша дівчинка, це звучить так, ніби головна героїня собака, і нас, знаєте, отак попестили по голові і сказали «хороша, хороша». Твоє серце тріпотить від її хвали, ще більше, коли твої тремтячі пальці торкаються долоні русалки. Вона вдавлює мушлю у твою шкіру, твої пальці стискаються навколо неї. Мушля загострена, вона некомфортно впивається тобі в шкіру. Ой, ми щас поріжемо, ми зараз поріжемось. Тобі боляче. У цій болі ти знаходиш задоволення. Дуже схожа на нашу головну героїню. Це також відчувається дарунком від русалки. Окей, я не буду нічого казати. Ти не хочеш відкидати його. Навіть біль може бути цінна, коли його приносить людина, яка тобі не байдужа. Нам треба до психотерапевта. Раніше тобі це не було відомо. Ти тримаєш мушлю близько до серця, яке нерівно б'ється, і дивишся на русалку. Потім дуже ніжно ти дякуєш їй.
Усе гаразд, виглядає справедливо після того, як ти поділилася частинкою свого світа зі мною. Я б теж хотіла поділитися частинкою мого світа з тобою. Люди не можуть заглиблюватися в глибину океану, і навіть якби могли, вони б не залишилися там надовго, ви надто крихкі. Якби я могла, я б узяла тебе з собою до мого підводного королівства, де ми б могли бути разом. Мелодійний голос русалки згасає, покриваючись чимось, що нагадує меланхолію. Вона зітхає. Вона хитає головою і усміхається. Але поки є тільки подарунок. Піклуйся про мушлю, будь ласка. Як скажете, шановна пані, мушля буде нагодована, спати буде лягати у вісім вечора. Я буду контролювати. Дивися на неї час від часу і думай про мене. Це справді зробить мене щасливою. Дні почали проходити нестерпно повільно після цієї нічної зустрічі з водяною знайомою. Ти переносиш години під сонячним світлом, як тільки можеш, роблячи довгі прогулянки поміж вересу, шукаючи ягоди й фрукти під живоплотом. Ти навіть наважуєшся взяти знайдену волосінь з будинку рибалки і намагаєшся випробувати удачу біля берега. Цікаво, русалка на нас дуже образиться, якщо ми будемо їсти рибу. Твої перші спроби, ем, твої перші спроби риболовлі невдалі, але з часом твоя майстерність зростає. Проходить трохи часу з початку риболовлі, і ти розумієш, що тобі вдається спіймати рибину. Дві, малих кістлявих переважно, але їх м'ясо йде на зміцнення твоєї елементарної дієти. Ти вчишся, як забирати луску та випатрати цих морських рибин, яких вдалося спіймати. Також вчишся, як готувати їх над простим вогнищем. Ти насаджуєш рибу на гострі палички і повільно їх смажиш з усіма нутрощами. Тобі вдається досить добре підтримувати себе протягом дня, але слабкі муки голоду, які ти відчуваєш, ніколи не зникають. Твій фізичний дискомфорт, однак, другорядний у порівнянні з бажанням відвідати русалку. Твої дні, можливо, й нудні і сірі, але ночі наповнені чарами. Місяць. Тільки під час них русалка спливає із хвиль, і коли вона робить це, ти поспішаєш до неї. Тобою ніхто так сильно не цікавився раніше, не до того, як відбулася твоя зустріч з русалкою. Тому вона стала тобі такою важливою. Вона перша подруга, яка в тебе коли-небудь була. Але якщо не стримувати свою залежність, боюсь, вона може стати твоєю останньою. Однак тобі все одно на можливу небезпеку, яка причаїлася під твоїм спілкуванням з русалкою. Ти просто хочеш показати русалці, наскільки вона важлива тобі. І ти сподіваєшся, що з часом вона почне тебе цінувати. Якщо ти продовжиш бачитися з нею, вона перестане думати про свою іншу подругу, яку несподівано втратила. Так, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Бувайте!